Добрий ранок. Ну що, друзі, виїхав знову ж таки у Проців і хочу от на оцій водоймі, тут де я зазвичай ловлю карасика на боковий кивок, хочу походити і посвітити. Там лівіше є дуже цікава ямка, десь 3 метри глибиною. І я постійно там за щось цеплявся. Тому я сьогодні хочу пройти і посвітити. Подивитися, можливо, знайду свої гачки-поплавки під водою, які обривалися від хорошого карася, так і від півкіло до кілограма. Ну і відповідно туди лівіше, там є ще одна цікава ямка 5 метрів. Хочу сьогодні походити, посвітити підводною камерою, передати вам підводну атмосферу. Можливо, хтось щось візьме цікаве для себе із цих місць. Там, он, бачу, далі дуже багато машин стоїть. Це там далі острів Техас. І там теж є ямка. Там постійно ловлять рибку. Бачу зараз аж там далі два рибачка ходить. Ну, я думаю, я до них не дійду, тому що я знаю, ямка ближче. Зараз, сподіваюся, сніг не сильно закидав, тому що там зазвичай таке місце цікаве, кувшинки. І немає кущів, просто кувшинки. І одразу за кувшинками там була класна ямка. Хочу зараз посвітити. Брав з собою підводну камеру, деякі речі, бур. Ну, все як завжди. Ну і зазвичай усім рекомендую на пішню намотати ось таку мотузочку. Для чого це? Можливо, потім розкажу, кому цікаво. Знаходимося от ми в цьому місці. Одразу зараз хочу виставити карту і вмикаю на смартфоні для того, щоб вам показати місця, куди я хочу прийти. Я хочу сьогодні побувати ось в цих місцях. Одразу ставлю нашу зберегти точку. Так, розмір точки ми зменшимо. Добавить, є наша рибка, перша і от друга точка. Хочу от посвітити на ось цій глибині. Зберегти точку, трошки більшу. Натискаємо ОК. От у нас є дві точечки збережених, так? Зараз от вибираю першу. Дуже зручно, навігація до точки.
Двигайтесь к точке.
Дуже зручно. Зараз ми виставимо карту, щоб вона нас нормально вела на точку. Так.
Виставимо, щоб ми розуміли, куди ми йдемо. Відстань у нас 200 метрів. Все. Починаємо рухатись. Надіявся, що тут на дні, ну, на льоду будуть кувшинки, як орієнтір. Кущиків немає, бо би кущ було б зрозуміло, а так, от знаю, що от в цьому місці і навігатор показав нам, що тут саме знаходиться глибина. Ну, зараз будемо пробувати світити, дивитися, що в нас вийде. Я думаю, що ми доб'ємося своєї цілі і подивитися, що там на дні. Заїжджаємо на нашу точку санями і розпаковуємо нашу підводну камеру. Підводна камера. Так, і десь у мене тут була моя прищепочка. Єсть. Так, що, починаємо? Друзі, починаємо. Вмикаємо і погнали шукати рибку. Так, залазь. Ну, отак виглядає моє робоче місце. Як просто вам знайти рибу і показати. Значить, санки в центрі, підводна камера, ну а по кругу оббито три луночки. Це для того, щоб я зараз пошукав іменно те місце, яке буде найкрасивіше для глядача. Це все, друзі, дуже гарна робота, це все не так просто, але в цьому є свій кайф. І саме головне, мені це подобається, і я сподіваюся, що і вам це подобається. Тому обов'язково з вас, друзі, коментар. Ну а хто перший дивиться мої відоси, обов'язково, друзі, підпишіться, мені буде дуже приємно. Все, опускаємо нашу снасть. І одразу до нас підходить окуньок. А ну-ка, давай, друже. Обережний, дуже обережний. Зараз ми його тут трошки роздраконимо. І побачимо з вами, як він зараз активний чи ні. Ні, перший щось не захотів. А, який гарний підійшов окунь. Ну, давай, пилісос, бери.
Бери, бери, щас я тобі наживочку підніму з пилу жару, давай. Ага, не буде, друзі. І знов мені напишуть, є у мене такі мої улюблені коментатори. А де ж риба? Риба де? Рибу всі ловлять, ось о. Дивіться, 3 в кадрі вам. 4. Стайка, яка підійшла. Ну, давайте плавно просто вверх підніму. От вам і глухозім'є. Ой, який гарний горбач пройшов. Уявіть, попасти на роздачу. Так, я, значить, не ображайтесь. Це відео я викладу, як почне розставати. Щоб ви тут не натворили і не виловили всіх моїх окунів. А окуня, ви бачите, тут залікові. Так, значить, перекидав я пів коробки своїх балансірчиків. Все ж таки від такої кількості риби, яку я побачив, в мене загорілися очі, і я думаю, що ух, щас я все ж таки підібру секретний якийсь ключик до цього всього. А ні, друзі, ні. Не виходить нічого. Зараз ще спробую покидати на один мікрончик. Він такий малесенький, спинка синенька, і є точка прицілювання у нього чорна збоку. Зараз, якщо на цей не буде вже відзиватися, то вже 100% тоді міняю формат і переходжу по плану на іншу яму, на 5-метрову глибину. Так, ось включаю відео, щоб вам показати мікрончика, як, чи зацікавиться одразу на нього рибка, чи не зацікавиться. Зараз зроблю 5-10 змахів, підкидів. Побачу, якщо буде агресія якась по рибі, то відповідно ще трошки затримаюсь. Якщо ні, ну, ще зроблю лунок з 5, ось тут по краях. Бо все ж таки, якби по цій глибині рибу я показав, по карті глибин, але я хотів знайти корча того, за якого я зацеплявся. Ну зараз це дуже важко зробити, тому що все покрито снігом, як ви бачите, нема ніякої прив'язки. Ну от що його робити? Місце просто шикарне, просто шикарне. Просто шикарне місце. Балансірчики вже перекидав різні. Лесочка 0,9, мармишечка з мотильом не хоче. От така я от козюлечка теж не хоче. З подвісочкою бльосінка не хоче. Нічого не хоче.
Значить, будемо міняти місце. От є ми на точці, поставив собі точечку, а зараз оцю точечку одну перспективну ми видаляємо. І зараз я хочу дійти от на ось цю 5-метрову глибину. Показує 5,6 навіть. Давайте спробуємо.
Двигайтесь к точке.
Все добре. Зараз будемо йти. Надо збільшити трошки. Нам бажано, щоб ось так було все чудово. Як же ж зручно. Правіше. Ось все. Ну, ось так ми йдемо. Ось. Ось, да, ми на місці. Ми на місці. Все, перетягуємо сюди всі свої снасті і пробуємо тут рибачити. Фух. Так, ну, якщо в нас тут центр, карта показує глибини 5,6, то значить я отак від мілини до максимальної глибини просверлив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лунок. І зараз буду йти, опускати камеру і дивитися. Отака от красота. Така от красота. Фух. Трошки підігрівся. Нічого, зараз буде все суперово. І тепер починаю йти і світити підводною камерою. Опа! Ну от, п'ята лунка, глибина у нас 4 метри. І ми одразу знаходимо рибу. Одразу. Він дуже далеко, десь метрів, мабуть, за 3. До скільки його тут. Ой, яка красавиця. Ой, яка красавиця прийшла до нас попозувати. Щука. Тут можна було б і на жерлиці половити. Ну, це за щастя було знайти щуку, друзі, я вам скажу, за щастя. Полосатик єсть, от він тут гуляє. Можливо, давайте зробимо ще одну луночку і попробуємо тут порибалити.
А вдруг тут окунь буде більш активний, ну, цікавий. От іде він до нас. Іде. Давай, іди. Зараз я трішки кину йому сюди мотилика. Ну, так, трішки, щоб було цікаво. І мені дивитися, і вам в камеру, щоб було цікаво. Ай, коли він упаде, це буде дуже-дуже зрелищно. Ну що, починаємо ловити рибку. Опа, і єсть окунь. Друзі, це наш перший окунь. По сопротивленню такий невеличкий, але відчувається трошки, звісно, відчувається рибка. Ха-ха-ха. О, то це прям мутантіще. Ну, все рівно, це риба. З відкриттям мене. Давай, друже, порадував, іди. На такому прозраку цей окушок мені здавався, що він там грам 300. Бачите? А насправді він малесенький. Так, ну що, друзі, пробуривши до центра глибин до 5 метрів, от зараз буду йти по цих луночках. Що я вам скажу? Знову ж таки, на ямі знайшов багато риби, але ця риба не активна. Був і більший окунь, і менший, він єсть. А от брать ніяк він не хоче. Все, на сьогодні я зробив план той, що я планував, посвітив дві ями, показав, як я користуюсь картою. Кадри, я думаю, будуть дуже залікові. Такі підводна камера показала дуже гарний прозрак. Ну, а зараз хочу перейти на таке місце, де я стояв, човника ловив на мілячках. Десь глибини, мабуть, таке буде метр, півтора. І на цьому місці посвітить. Я там знаю, карасьовий ход є. Посвітить, як воно там буде. Червоний хробачок, отаке херабуновське тісто. Зараз рибку я не знайшов біленьку, але тут є окунь. Хочу подивитися, як окунь буде реагувати на отаку прикормку. Вмикаємо підводну камеру 1340 на камері. І давайте зараз засиплемо в луночку хробачка нашого. Червоного хробака.
Так, насиплю. Зараз візьму чимось його перебовтаю. Є у мене тут шило. І буде дуже-дуже цікаво глянути, як воно буде пилить. Мені так точно буде цікаво. Понятно, що його треба тісто з нього робити. Але як буде стоять зимою шлейф ось цього всього муті. Ось так, я думаю, буде нормально. Тепер нам, друзі, залишається тільки чекати. От, є у нас перші частинки починають падати. Перша така важка частинка впала. Мені здається, зараз буде дуже цікаво. Ось. Угу. Подивимося, як окунь буде на це реагувати. У нас іде дощ із тіста червоний хробак херабуни. І потихеньку вкриває ось такими білими п'ятнами. А окунь стоїть. Думає, що ж це таке? Картинка, звісно, дуже цікава. Ось так. Ну от, наш перший полосатик пройшов по краю п'ятна білого. Давай, побачимо. Зайдеш ти на точку. Ну так, щоб риба їла, то взагалі не видно. Ага, ходить по краю, дивиться, що ж воно таке. Угу. Ще парочка стоїть лівіше. Так, упевнено йшов на мотиля. А як тільки побачив прикормку п'ятно, все. Одразу розвернувся і думає, подстава. Подстава.
Ну, от така, друзі, рибалочка у нас сьогодні суперова вийшла. От, знаходився я біля човнової станції. Ну і провідав я точка 3 метри і точка 5 метрів. Як ви бачили на відео, є окунь, окунь багато. І ще цікаво, жодного карася чи білої рибки в тих місцях не видно. А отут лівіше, тут є протока, яка виходить туди в Дніпро. І, до речі, вона вже сьогодні розмита. То на краю, там, де постійно поступає свіжа водичка, то там є біла рибка, яка теж дуже чудово ловилася. На відміну від окуня. Окунь взагалі не хотів брати. І окунь же ж був дуже гарний. Ну, а біленьку половив, подивився, посипав трошки тіста, подивився знову ж таки на реакцію. Вкотре впевнююсь, що от зимою не можна нічого кормити абсолютно. Тому що як тільки починаєш рибу годувати, образується п'ятно, і риба його обходить просто стороною. Ну, чомусь у мене так. Можливо, у когось якось по-іншому. Я от побачив саме отаку інформацію. Що хотів, показав. Ну і збираюся. Все, до зустрічі, до наступної риболовлі. І вже треба десь виїхати на більші глибини. Сподіваюсь, я ще встигну виїхати, тому що через тиждень уже буде дощ. До зустрічі, друзі.